Усім привіт! Сьогодні я поділюся з вами рецептом, який, мабуть, обожнює кожен. Найкращі ажурні блинчики тонесенькі, з такою цікавою начинкою. Такі блинчики получаться у всіх з першого разу. Вони не рвуться, міцні, ажурні, дуже красиві і дуже тонесенькі. Спочатку вкидаю в глибоку тарілочку два яйця кімнатної температури і підбиваю вінчиком. І далі рецепт, щоб краще запам'ятався, називається три стакани. Але стакан окропу не повний, стакан молока повний і стакан борошна з гіркою. Спочатку вливаємо в яйця молоко кімнатної температури і збиваємо разом з молоком. Потроху додаємо просіяне борошно, стакан з гіркою, пам'ятаємо. І добре вимішуємо, щоб не було комочків. Але в цьому тісті комочків не буде. І так вимішуємо, додаючи потроху борошно. Немає жодної грудочки вже у тісті. І потроху додаємо окропу, заварюємо тісто. І швиденько так заварюємо його. Додаємо столову ложку олії. Перший раз сковорідку змастили олією і прогріли гарно. І вливаємо тісто. Так, трішки менше ополоника, половинку ополоника навіть. Наливаємо перший блинчик і бачимо, що він вже получиться. Він відстає дуже гарно вже від стінок. Тобто перший блинчик вже не комом. Дуже красивий получився блинчик. Гляньте, тільки як, як сонечко. За кожним разом тісто гарно перемішуємо, бо воно осідає на дно. І наливаємо отак стільки, половинку чи третю частинку.
Легко перевертається так блинчик. Тонюсінький, ажурний. Поки смажаться блинчики, я готую начинку. Начинка буде складатися з творога, двох яєць і зелені. Зелень часнику, вже з'явився кріп, і в мене трішки з'явилося лободи. Але може з кропом, може з цибулькою. Але в нас цибулі не люблять, через те я готую з часником та кропом. І так розім'яли творожок, став як масло такий гарний. Поріжемо яйця. Поєдную зелень з яй... з двома яйцями порізаними і сіллю. Щепотку хорошу солі таку. І гарно перемішую яйця з зеленню. Дві хвилинки постояли, поєдналися. І я вкидаю у творог. І теж гарно поєдную. Пробую начинку і трішечки ще присолюю. А тим часом печуться наші блинчики. Ті блинчики, які вже посмажилися, ми вже будемо вкладати в них начинку. Я забула сказати на початку, що творога в нас було двісті грамів. І отак беру столову ложку начинки і викладаю на млинчик. І завертаю його звичайним способом, який усі знають. І викладаю на змазану маслом сковорідку глибоко. І так вийшло у нас дванадцять млинчиків, начинки вистачило дванадцять млинчиків. І ще один блинчик я досмажую для того, щоб накрити їх і покласти, і поставити в духовочку. Дуже гарно я змазала наші блинчики маслом.
Зверху можна покласти один або два млинчики і ставимо в духовку розігріту. І от залишилось у нас два блинчики без начинки. Я змішала цукор з корицею, трішки кориці, більше цукру. І от зробила такий солодкий блинчик. Гляньте, який гарний вийшов. І отак можна його їсти. О. Погляньте, які красиві ажурні млинчики, тонесенькі, получилися у нас навіть з корицею. В духовці отак підрум'янились наші млинчики, творог пройшов термічну обробку і млинчики готові. Знімаємо верхній блинчик і бачимо, які гарні, дуже красиві, як сонечко, получилися млинчики. Тільки погляньте ще раз, які ж красиві получилися млинчики з однією начинкою і з іншою. Дуже гарні, ажурні, а такі дуже м'якесенькі, дуже ніжні. Просто тануть у роті. І начинка. Тільки погляньте, яка начинка получилася гарна. Дуже хороші млинчики і дуже-дуже смачні. Не млинчики, а просто ніжність. Ось гляньте, які получаються. Ну, дуже такі ніжнесенькі. А заходьте, будь ласка, на мій канал, і ми будемо разом готувати дуже смачні страви. А якщо сподобалися мої блинчики, такі гарні, як сонечко, будь ласка, підпишіться на мій канал. І якщо не важко, поставте лайки. Мені буде дуже і дуже приємно.